Так, розсаду кицька відправила мене порозкривати, порозривати. Заодно і вам показати. Оп. Ой, помідорчики, хотів сказати, огурчики. Короче, бачите, одні зійшли, другі не зійшли. Не пойми, що такое. Що з ними вот это такое творится? Ну, каже, треба відкривати, щоб вони вже якось росли. Ну да, бачите, вони щось всі в одну сторону. Короче, що? Ухажор. Один, два, три. Три ухажора есть. Вони так і були, по-моєму, три штучки. Далі засол. Засол теж пішов. Три штуки є. Далі Титус. Титус. Титус пішов один горщик. А, і всі остальні титуси, по-моєму. Ну да. І всі остальні титуси. Пішло тільки два горщик. А, ні, ну да, це ж ухажор. Один. Один горщик тільки виліз. Дві семечки. Всі остальні нічого. Як бачите, немає. Ну, щось воно виросло, ну то щось, по-моєму, не то. Ну, подивимось, короче. Так. І тут щось є. А що тут у нас? Тоже огірки, що ли? Зараз подивимося з вами, що у нас тут. Так, почекайте. Ось що тут. Получається. Так, одна пуста. Чи що? А, дивіться, пішов і пропав. Странно якось. От. Так, ну тут два есть. Це у нас що? Я тут щось підписував. Зазуля. Ось все. Оце зазуля, я так розумію. Чи тут все зозуля? Ну, короче, тут щось геть не густо. Получається. 1, 2, 3, 4 росточка. Да, короче, огірки, конечно, така штука цікава, непонятна. Не, ну тут щось є, конечно. Ось, щось є, щось немає. Якось так. Ну, а це перчики тут проростають.
Так, знову ми забули за камеру, як завжди. Ось розвела підкормку, зараз буду поливати розсаду свою. Коля у нас зараз у мами. Поїхав до мами, до своєї мами. Їй там треба було щось зробити. Ну, в общем, щось вони ж стовпчики типу купали, то треба щось зробити. А у нас сьогодні погода така, бачите, начебто і тучки є. То як сонечко виходить, наче жарко. Як сонечко заходить, наче дуже холодно. І оце так. Ой, а я поливаю, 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 бо десь дощ обіцяли, але не в нас, <laughs> як завжди. Ну, то треба поливати, бо толку не буде. Зараз жара як шпаре, і що потім будемо робити? А, курочки, курочки. Я ж розказала, да, про те, що курочки. Ой, чи не розказала? Боже, я забула, представляєте? Сьогодні зранку туди-сюди бігали. Біленькі почали бити наших коричневих курочок, тому прийшлося їх відсадити в другу загородку. Ось, і, в общем, якось так. Одним словом. Не знаю, сьогодні вони будуть докупки ночувати чи ні, ці курочки. Ну, ночувати то не проблема. Проблема в тому. Так, я тобі зараз буду їсти. Хто сьогодні мені погано себе почував? Що? А, я сразу прыгать бігом. Сразу бігом прыгать. Що такое? Я тебе... Гля, я по сраке все сейчас надаю, будешь знать. Гля, иди, бо сейчас дам. Ты кусючий. Кусючий паразючий. Воно, бачите, біленькі з одної сторони, а оті з другої сторони. Тільки чогось вони там ото до кучки туляться, спрашується, чого я не розумію. Так, у неї що, води нема? Так. Зараз треба піти налити водички. Да, мабуть, води нема. От блін. Як киця казала, що поставимо велику цю велику штуку з водою, бо вони багато п'ють. Зараз я на штатив втулю камеру та буду займатися. Бачите, там поливаю, там поливаю, там поливала сьогодні. Добре, що така погода, бачите, що можна було цілий день поставити і поливати. Так, беру. Що, наївся? Свиня? Обрізали йому когті. Він такий нещасний, скаже, не можу ходити, бігати по деревам. Скаже, безсовісні. Коту обрізали ногті. А що ж ти нам курочок трогав? То ж наші курочки. Трогав курочок, о, ото й тобі получив. Бачите, Коля там зробив так. Ну, коротше, в общем, займаємось потрохи. Вчора тут поливала. Що, вже не хочеться до курочок, ні? Сейчас попробуй мне только обсикать мне кост.
Йошик? Йоша? Нельзя. Собаки там. Коля завішав, щоб <laughs> Боня не заглядала. Вона нашла. Морда отодвинула і заглядає. Короче, так, пошла я наберу їм водички, налью водички і заберу свою цю штуку та піду підкормлю свої рослинки. Так, тихонько. Так. Ось, дивіться, зробила трошки розовеньку воду, це трохи марганцовки. Зовсім-зовсім капельку, щоб не зарази ніякої не було. Так, а ну-ка, тікайте. Фу. Боня, чекай. Чекай, я говорю. Коля тут все позагоражував, так що я і не отгорожу. Все через сраку називається, правильно? Тікай. Боня, тікай, кажу. Це цибулі. Ципики-ци. Ципики-ци. І вам водички давай. Все на месте, да? Все на месте.
Боня, не трогайте тех цыплят. Тікай, все. Няня, морду брала? Нема. Нікого нема. Нікого нема. Все. Нікого нема. Так, теперь пошла поливать рассаду.
Так, ребятки, ну що, я мамки. Ось, роблю другу тепличку. Це ось перша, бачите, в неї криша є, а у другої криші не було. Ось. Вона була просто пряма. Зараз вон появилася якась копійка, та заскочили ж на металобазу. Купили пару этих самих профільної труби. Ось. І роблю я отаку ось штучку. О. Щоб був якийсь склончик невеличкий, бачите, зробив дві фермочки такі, зварив по місцю. Ось. І вже наверх їх поставив і приварив. Дуже удобно, я вам скажу. А сюди вже просто такі ось коси, бачите, вже теж підготував. Зробив зарізик. Ось, бачите, трубу не розрізав повністю. Зробив заріз, щоб вона зігнулася, як мені треба. І все. І зараз, виходить, осталося ще з цього боку. Я отак притулю отак з бочку, поняли? Щоб обварити можна було і зверху, і знизу. І там так же само притулю, да і все. Роблю, як бачите, западліцо. Ось. Потім, коротше, сюди кинуться пару досточок. Ось. І на досточки вже чи спочатку пленка буде, понятне діло. Спочатку буде пленка. Ось, не знаю, якась люба пленка. О, а вже потім вже буде карбонат. От, полікарбонатик. І отам двері убирається. Коротше, поняв, вони зшиваються до кучки. І от ось буде вхід. Отут. Тут буде вхід. Ось, то есть я вже досками отак продлю і сошью аж сюди ось. О. Ну, обрешеткою, так сказати. І все. Так що так, ребятки, працюю трошки. Ну, якщо це можна назвати працею.